Рухлива гра "Вусатий сом". На землі ведучий відокремлює лінією одну сторону для суші, іншу для річки. За допомогою лічилки обирають сома, який живе у воді на дні моря. Усі інші гравці – рибки і знаходяться від сома на відстані 1,5-2 метри, розвернувшись до берега. Далі ведучий промовляє слова. Під камінням сом не спить, сом вусами ворушить. Рибки, рибки, не чекайте, всі на берег випливайте. Після цих слів усі діти тікають, а сом їх наздоганяє. Коли на території води сом спіймає 2-3 дитини, гра закінчується або ж повторюється спочатку. А тепер, малята, слід у гру зіграти. Під камінням сом не спить, сом вусами ворушить. Рибки, рибки, не чекайте, всі на берег випливайте. Ох, і вправні ж ви, малята, любі хлопчики, дівчатка. А як хочете ще зіграти, слід за мною повторяти. Під камінням сом не спить, сом вусами ворушить. Рибки, рибки, не чекайте, всі на берег випливайте. Молодчинки, малюки, грались з вами залюбки.